Фукідід, і він написав історію Пелопоннеської війни. Колись, 430-404 році до нашої ери, між Спартою і Афінами відбулася така війна, певний, можна до певної міри сказати, такий аналог в Східному Середземномор'ї такої глобальної війни. І як він каже, що чого ця війна виникла між такими двома спорідненими близькими грецькими полісами, які тільки но здобули перемогу над Перською імперією, чого вони вщепилися один з одним. А він пояснює, що є така, як він каже, такий термін він винайшов, пастка Фукідіда, що з одного боку, коли от держава одна піднімається, а держава в іншої держави, яка вже така має такі позиції гегемона, цей підйом викликає страх. І от Спарта була так налякана тим, що Афіни так швидко і бурхливо розвивалися, що вона вирішила, що якщо ще вона там, так би мовити, поклацає клювом ще кілька років, то далі вона з Афінами нічого не зможе зробити.